Вчасне обстеження попереджає розвиток хвороби. Про це не втомлюються наголошувати медики. Тому, аби наші діти росли здоровими, в Україні запровадили розширений неонатальний скринінг. Якщо раніше новонароджених обстежували тільки на 4 хвороби, які передаються генетично, то тепер список розширили до 21.
Це скринінг на хвороби обміну, на метаболічний скринінг. Звичайно, інколи дітки народжуються і вони виглядають повністю здорові, але якщо в батьків може бути ген, який відповідає за спадкову хворобу, але з покоління може передаватися, і тоді діти зовні навіть зовсім здорові, але в процесі їхнього росту ми можемо побачити, що є відхилення.
Через те дуже важливо зробити цей скринінг вчасно, кажуть у перинатальному центрі. Забір крові на розширений скринінг будуть робити спеціалісти на другу-третю добу життя дитини. Згодом кров відправлять у Львів, де й робитимуть дослідження. Результати скринінгу батьки немовляти отримують згодом.
Зазвичай ці хвороби зустрічаються дуже рідко, але один випадок на 500 народжених дітей інколи виявляється. Так, за статистикою. Взагалі в інших країнах такий розширений неонатальний скринінг робиться вже давно. І на 60, і на 90 хвороб метаболічного порушення.
Перед процедурою медики пояснюють новоспеченим батькам, що таке скринінг та для чого він потрібен. Кажуть, відмов немає, адже всі розуміють, що краще впевнитися, що немовля повністю здорове.
Я думаю, що це хороша ідея, тому що це попередить розвиток інших захворювань і батьки будуть знати, чи дитина здорова, чи ні.
Слава Богу, роди пройшли не дуже важко, все обійшлося навіть напрочуд дуже добре. Дівчинку думаємо назвати Єва.
Попри війну, кажуть, у перинатальному центрі дітей народжується багато.
Скільки вона народилася?
Навіть є випадки, коли татусі приїжджають з фронту, аби вперше взяти на руки свою крихітку.
А там я бачу, ви тепер такі бірочки.
Підтримати дружину приїхав, побачити дитину.
А коли назад повертаєтеся?
Через тиждень повертаюся назад, бо чекають на мене хлопці, які зі мною служили. І відпустили мене тільки на 10 днів.
Угу. Добре. Розкажіть, як плануєте називати дитинку і чому?
Плануємо назвати Златочка.
Угу. А чому?
Ну так нам сподобалось.
Вам сподобалося?
Подивилися на неї і бачимо, що це Злата.
Робитимуть безкоштовний розширений неонатальний скринінг у пологових Тернополя вже з 1 жовтня.